Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для представників знаку зодіаку Водолій. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, а також за знаком, куди потрапляє сонце. І діток ми дивимося за знаком, куди потрапляє місяць. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Цей прогноз є на другу половину 2024 року. Дякую за ваші лайки та коментарі. І зараз почнемо із планети бульдозер знаків зодіаку, із Плутону. Він 22 січня 2024 року перейшов у ваш перший сектор, а із 2 травня і по 12 жовтня він в ретроградному русі. І за цей період він буде повертатися у ваш 12 сектор, в знак Козеріг із 1 вересня. Потім, 12 жовтня, плюс-мінус 5 днів, він буде у стоянні і знов розвернеться в прямий рух, пройдеться останніми градусами вашого 12 сектору і вже остаточно перейде на довгий час у ваш перший дім із 20 листопада. За цей період він буде вимагати від нас великої сили волі та наполегливості, великої відповідальності, можливі трансформації, коли життя може поділитися на до та після. В цей період можуть бути, якщо стосовно 12-го сектору, ви можете остаточно позбутися залежностей, закінчити якийсь проект, щоб потім почати новий. Це може стосуватися і кардинального рішення переїзду за кордон, імміграції. Або ж це може бути сприятливим періодом для того, щоб пройти обстеження організму та покращити стан свого здоров'я. В першому ж секторі Плутон буде вимагати від вас відповідального ставлення, перш за все, перед самими собою, щоб ви проявили себе, свої таланти, навички. Перший сектор, він головний, він відповідає за всі сфери нашого життя, а особливо статус, здоров'я та імідж, нашу зовнішність, те, як нас бачать інші люди. Тож в цей період, якщо ви переїдете, може і змінитися ваша зовнішність. Наприклад, ви будете на березі жити океану і буде засмага. Або ж це може також впливати на ваш імідж, або ж ви відкриєте свою фірму і будете дотримуватися певного дрес-коду. Про вплив Плутону на всі знаки зодіаку вже є відео на моєму каналі. Посилання на нього залишу під цим відео. Ще однією планетою, яка вважається вищою, це Нептун. І він буде ретроградним із 2 липня по 7 грудня у вашому другому секторі, тобто секторі, який відповідає за вашу самооцінку, ваші ресурси, а також здоров'я і кошти, які ви зробили власною працею. В цей період може знову бути багато роботи, або ж буде перевірка вас на віру в себе, в свої можливості. З іншої сторони, це можуть бути туманність, заплутаність і непорозуміння, чим займатися, які можуть приходити гроші, можуть бути плутанина в ваших фінансах.
Уран, планета-управитель вашого знаку зодіаку, планета інноваторів, революціонерів, а тих, хто впроваджує новітні технології в наше життя. Зараз знаходиться в вашому четвертому секторі в знаці Телець, а з 1 вересня він буде в ретроградному русі, тобто знову можуть повертатися питання стосовно вашого місця проживання, можуть бути різкі зміни стосовно вашої сім'ї, це може бути покращення умов, підписання угод стосовно купівлі-продажу майна, або ж це може бути покупка якогось гаджету або ж нової техніки в оселю. Юпітер – планета успіху, розширення, планета удачі та нашого благополуччя. 26 травня прийшов у знак Близнюків ваш п'ятий сектор. А тож це може вказувати на розширення ваших талантів, може бути багато натхнення для того, щоб ви творили, оскільки п'ятий сектор пов'язаний із дітьми, із коханими, із відпочинком. Це чудовий період для того, щоб ви відправилися в мандрівку, або ж це може вказувати на ваш успіх стосовно виграшів в конкурсах або ж спортивних змаганнях. Це може сприятливим періодом бути для вашої творчості, для заняття хобі, а також власною справою. Можуть бути важливі для вас зустрічі, романтичні знайомства. Із 9 жовтня він буде в ретроградному русі, і це буде ще одна можливість щось почати заново, можливість для успіху. Сатурн, другий управитель вашого знаку зодіаку, із 29 червня по 15 листопада в ретроградному русі. Зараз він знаходиться в знаці Риби, у вашому секторі фінансів та самооцінки, і він буде вимагати від вас великої відповідальності стосовно перегляду ваших особистих кордонів, те, як ви проявляєте себе в людях. Не бійтеся виступати. Для когось це може бути періодом перед підписанням важливих договорів стосовно вашої роботи. Це також може бути періодом певної економії для того, щоб ви накопичили щось і зробили важливу для вас покупку. Планета мислення та інформації Меркурій буде із 5 по 29 серпня в ретроградному русі, і за цей період буде проходити по знаку Діви, а також Лев, і буде торкатися вашого восьмого сектору і сьомого. Із 5 серпня по 15 він буде у вашому восьмому секторі, тобто в цей період можуть бути повернення питань та інформації, які пов'язані із ресурсами та фінансами спільними із партнерами, або ж це може бути питання соціальних виплат, аліментів, оподаткування, страхування, банківських систем. Це може бути перепідписання договору з банком, або ж ви повернетеся до послуг того банку, яким уже користувалися. А з 15 по 29 серпня Меркурій заходить в знак Лев, у ваш сьомий сектор, тож можуть бути підняті питання, які стосуються ваших клієнтів та партнерів, або по шлюбу, або по бізнесу. Це можуть бути зустрічі, для когось може бути зустріч із колишніми, або ж перепідписання важливих для вас контрактів. Пам'ятаємо, що ми в цей період не підписуємо нових угод, але перезаключати, повертатися до тих питань, які вже були раніше, можна. 26 листопада і по 15 грудня Меркурій буде ретроградити в знаці Стрілець, і це буде торкатися вашого 11-го сектору, що пов'язаний з вашими планами на майбутнє, з вашими друзями та колом однодумців, а також великими колективами. В цей час можуть бути зустрічі із тими друзями, з якими ви давно не бачились, або ж ви будете переглядати свої плани стосовно вашого майбутнього, можливо, щось підкоригуєте, щось змінилося. А це сприятливий період для того, щоб ви знову почали вести соцмережі, якщо раніше заводили і з певних причин припинили. Це може бути пошук інформації через інтернет. Венера – єдина планета, яка цього року не ретроградна, із 17 червня і по 11 липня буде в знаці Рак, знак, який вважається знаком сім'ї, і вона буде в вашому шостому секторі, тобто успіх вас чекає в тих темах, які стосуються вашого здоров'я, домашніх тварин, а також вашої рутинної побутової роботи, умов праці, графіку дня. Можуть бути сприятливі зустрічі, ви можете знайти собі помічника, або ж покращаться умови вашої роботи. В цей період ви можете знайти ту роботу, яку хотіли. Або ж може бути винагорода, приємні звістки, налагодження відносин в колективі. Із 11 липня і по 5 серпня Венера переходить в знак щедрого лева, і ви можете показувати свою щедрість та оптимізм, свою харизму в секторі партнерства. Тобто вашим опонентам краще буде донести думку. Ваші клієнти будуть відчувати вашу турботу та щедрість. Ваші партнери також будуть націлені прислухатися до вас. А з 5 по 29 серпня Венера переходить в знак Діви, і ви будете більш педантичними, дисциплінованими та дипломатичними у секторі, що вважається сектором спадку та грошей, які ви не заробили власною працею, грошей, які можуть приходити вам від ваших партнерів або по шлюбу, або по бізнесу, або ж від ваших інвестицій. З 29 серпня по 23 вересня Венера переходить знак свого володіння в Терези і буде у вашому дев'ятому секторі. Тобто успіх вас чекає стосовно мандрівок, всього іноземного, вищої освіти. Це можуть бути підписані важливі юридичні угоди, сприятливі зустрічі з вашими наставниками, або ж ви самі для когось станете взірцем і авторитетом. Хороший період для вивчення мов. Із 23 вересня і по 17 жовтня Венера переходить в знак Скорпіон. В цей період вона буде більш пристрасна, а в той же час ревнива і націлена на глибокий аналіз. Це стосується вашого 10-го сектору, сектору статусу та кар'єри. Тож успіх вас чекає в тих сферах, які пов'язані із вагомими покупками. Це може бути прихід грошей на купівлю того, що ви хотіли давно, або ж зустріч із впливовими людьми. Це може бути підвищення по кар'єрних сходах, або ж ви можете переїхати туди, куди хотіли, в інше місто, або ж в інший район. Це може бути пов'язано із вашим статусом стосовно одруження або ж народження дитини.
Із 17 жовтня по 11 листопада Венера переходить в знак Стрілець і буде розширювати наш кругозір, буде давати нам можливість спілкуватися і вивчати щось нове. І це буде сприяти вашій активній взаємодії із колом однодумців, а також вашими друзями, оскільки 11 сектор, куди потрапляє Венера і дає успіх, пов'язаний із другими шлюбами, то можуть бути і пропозиція руки та серця, або ж це може стосуватися спілкування з дітками, які не є вашими власними, це можуть бути діти ваших друзів або ж знайомих. Успіх чекатиме і тих, чия діяльність пов'язана із політикою. Із 11 листопада і по 7 грудня Венера буде переходити в знак Козиріг, і тут вона буде дуже націлена на роботу, можлива холодність у спілкуванні, проте велика дисциплінованість. І це пов'язано з вашим 12-м сектором, сектором завершення результатів також минулого. Це сектор еміграції. Можете отримати гарну звістку іздалеку, а якщо ви за кордоном, то гарну звістку із рідної землі, або ж це може бути отримання важливого документу на виїзд за кордон. Гарна звістка стосовно режимних об'єктів, які пов'язані або з військовими частинами, або з лікарнями, санаторіями та ретритами. Це може бути сприятливим періодом для таємних зустрічей, отримання важливої інформації, психологічного аналізу, а також усамітнення для прояву творчості. Із 7 грудня Венера переходить в знак Водолій у ваш перший сектор і буде вам давати успіх щодо вашого прояву у світ, стосовно вашої проявленості соціуму, адже перший сектор пов'язаний з тим, як нас бачать інші люди, і в першу чергу це наш імідж, зовнішність та здоров'я. Звісно, це також може впливати відповідно і на наш статус та на наші заробітки. Ще однією особистою планетою вважається Марс, планета наших активних дій та ініціативи. І з 7 грудня він буде знаходитися в ретроградному русі в знаці Лев, тож будуть підвищена конфліктність та травмування через велике его, через бажання проявити себе, і він буде ретроградити до 24 лютого 2025 року. За цей період він буде повертати вас до питань, які стосуються ваших партнерських взаємовідносин, оскільки діє на осі першого і сьомого секторів я і інші люди, партнери або ж відкриті вороги та опоненти. Ви будете повторно проявляти активність стосовно ваших клієнтів та партнерів. Нових угод в цей період не варто підписувати, а от перепідписувати угоди, які вже були, можна. Білий місяць, який символізує допомогу вищих сил в нашій натальній карті, 12 червня прийшов в знак Близнюки, ваш п'ятий сектор.
Тож і допомога вищих сил нам буде у всьому тому, що дає нам радість. Це може бути прихід нового натхнення або ж приємна зустріч із вашими дітьми, зустріч коханих, і це буде та людина, яка буде нас захищати і оберігати, і вона буде нашим янголом-охоронцем. Оскільки це дім романтичних зустрічей, то це буде саме та людина, яка дарована нам небесами. А з 29 червня Геката, або ж чорний місяць, що символізує тіньову сторону нашої особистості, переходить в знак Терези і буде давати нам острах або ж зацикленість на темах, які пов'язані із партнерськими взаємовідносинами. А у вас вона потрапляє в дев'ятий сектор, що символізує все іноземне. Тож можуть бути острах та побоювання стосовно наших взаємовідносин, особливо з іноземцями та авторитетними людьми. Більш детальне відео і про чорний, і про білий місяць у мене вже є на каналі. Із 16 вересня по 4 жовтня ми будемо перебувати під впливом коридору затемнень, коли буде місячне затемнення та сонячне затемнення. В цей період повня та новий місяць будуть поблизу кармічних місячних вузлів, і важливістю цього періоду є те, що Сатурн, Уран, Плутон і Нептун будуть в ретроградному русі. І якраз в період дії ще сонячного затемнення Плутон буде в стоянні перед розворотом в прямий рух. Хочу зазначити напружені моменти цього року. Із 15 по 18 липня Уран буде у з'єднанні із Марсом, а також злою зіркою Алголь. Цей період неочікуваних змін. Оскільки вони будуть у з'єднанні в знаці Телець, то це буде стосуватися для більшості з вас вашого четвертого сектору. Цей період можна очікувати чого завгодно і що буде стосуватися вашого місця проживання, нерухомості та вашої батьківщини, а також можуть бути підняті теми сім'ї та традицій роду. Із 5 по 29 серпня Сатурн, Меркурій, Плутон та Нептун будуть ретроградними, тож ці планети будуть повертати нас до перегляду інформації, яку ми отримали, якою ми володіємо, наших особистих кордонів, нашої віри в себе та великої відповідальності. А 7 грудня, плюс-мінус 7 днів, буде напружений час, поясню чому. В цей період одні планети заходять в ретроградний рух, і ми їх будемо сильно відчувати, а інші виходять. Та важливо, що перед своїм розворотом вони призупиняють свій рух і ще сильніше давлять на нас. В цей період до 15 грудня Меркурій ще ретроградний, а от 7 грудня Марс переходить в ретроградний рух і перед цим також в стоянні. Нептун навпаки виходить із ретроградності і теж буде в стоянні. В цей період будьте уважними на дорогах, можливі заплутаності ситуацій, а Плутон, як планета трансформації та різких змін, буде у першому градусі Водолію. Коли будь-яка планета заходить в знак інший, от вона була 30 градусів в одному знаці і переходить в інший, вона ніби вчиться жити по енергіям цього знаку. Тож можуть бути різкі Зміни з нотками авантюризму та бунтарства. 20 серпня Юпітер буде в протистоянні із Сатурном. Окреме відео на цю тему є на моєму каналі під назвою «Бій титанів». Скажу, що Юпітер – це планета розширення, а Сатурн – це планета звуження. І ось буде між ними протистояння. Їхній вплив може бути таким, що ми можемо відчувати перешкоди, затори на нашому шляху досягнення цілей, може бути збільшення наших амбіцій, проте це і хороша мотивація для соціального росту. Успіх можливий, потрібно буде просто докласти більше зусиль. Повторний цей аспект буде 25 грудня. Грудень дуже цікавий місяць, адже ми будемо спостерігати два нових місяці і одну повню, і в кінці року, 31 грудня, на нас чекає новомісяччя в знаці Козеріг. Взагалі знак Козерогу дуже важливий зараз, адже і в червні, і в липні у нас буде повний місяць, тобто буде місяць висвітлювати теми кілька разів одні й ті самі, щоб ми все ж таки остаточно для себе з'ясували всі моменти в тих темах, куди буде потрапляти місяць. А в липні ще і повний місяць буде поряд із Плутоном, який буде ділити наше життя на до та після. 31 грудня ми можемо якраз загадувати бажання не лише на місяць вперед, але і в чарівну новорічну ніч прописувати плани на рік вперед. І нехай новий рік буде набагато кращим, ніж цей, і принесе вам радість та здійснення ваших бажань. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в наступних відео.